Ба, помаши рукою. <laughs> Вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас неділя, ми зібралися з моєю сім'єю, сім'єю. Тато відсутній на роботі. Попрацювати трішки. Визвалися мені на поміч моя бабуся і моя матуся. <laughs> Так, і починаю відео, відео з такого безладу. Ми вирішили сьогодні поприбирати в сараї. Це я все винесла тільки з цього проходу. Зараз вам покажу, що у нас там відбувається. Це просто там немає де нозі стати. Це я звідси тільки вигребла. І ось так. Ось такий безлад у нас в сараї. Так, так. <laughs> Ми хазяїви добрі, але <laughs> за зиму, знаєте, все так кидаєш, кидаєш під ноги, та потім, та потім, та потім. І ось таке назбиралось нас. Що, що завгодно. Он мої дуги під тепличку. Ну, це нереально їх дістати, це потрібно все вигрібати. Тому займаємося сьогодні саме цим. Розчищаємо, якось потрібно розкидати його, щоб було все більш-менш охайно і знати, де що лежить, бо взагалі не знаємо, де що знаходиться. Я вже вигребла свої пакети, там і кора, і голки, і що завгодно. Матуся прибирає зі столами. Позавтракали, чи вже пообідали, вже дванадцята година. От. І така он краса квітує. І он моя головна квіточка <laughs> визвала працюватися, каже, давай мені супу, все, я вже не хочу сидіти, давай. Ну, добре, працює. Тому і ми починаємо працювати. Чоловік перевдягається. Сьогодні така мінлива погода. Хмаринки набіжали прохолодно, сонечко виглянуло жарко. Завтра, завтрашнього тижня вже обіцяють дощі та похолодання, тому потрібно сьогодні попрацювати. Наша куча ще більше становиться.
Як цигані. Ось такий у нас безлад вже є. Ось так ми трішки вже прочистили цей о, сарай. <laughs> Так, у нас є три пачки нової плитки вісімдесят п'ятого року. Так, кому ще потрібно, пишіть. Продаю. Така для каністра якась лодочна. Я в цьому не розуміюсь. Ну, коротше, хто рибалка, той знає. Якась така каністра є. Тут в сараї вигрібла ці полочки. Подивіться, яка рюмочка є. Пам'ятаю, мене бабуся чи дідусь з такої корвалол пив. Так, ось цікаво, знайшла таку баночку маленьку. Начебто тут о, майонез був колись. І таку цікаву бутилку знайшла. Така вона закручується тут. Із цікавинок. Ну, тут вже трішки, бачите, звільнили місце. Це щебень, газовий балон про всяк випадок. От, ну, продовжуємо прибирати далі. Бо тут ще ось цей куток потрібно звільнити і ось тут також потрібно. Ну, це вже тут більш моє стоїть. Подивіться, який я чайник знайшла. Тефаль Gold. Я не знаю, яких він років, <laughs> але це цікава знахідка, не знаю, чи він працює. І знайшла якусь таку цікаву баночку. Не знаю, ця кришечка, але вона не з цієї банки. І багато-багато таких блакитних он тарілочок. Може, хтось колекціонує, віддам за даром їх. Я вибачаюсь. Гарненька чашечка така, класна. Не знаю, тут надписів ніяких немає. От що мені з цим робити? Ця одна, ця одна і ось ця. Це як молочник чи що воно таке. І що мені з цим робити? Я не знаю. І жалко викинути, і я не люблю такий різносорт.
Що там буду перебирати? Так, знаєте, що це ми знайшли? Ні за що не загад-, не догадаєтесь. Це електронагрівач води, тобто бойлер ще зроблений в ес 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 ер. Ось такий. <laughs> Дуже дивіться, яку ми знайшли вивіску.
Может, еще и
Тепер наш сарай буде називатися «Стильна лінія». <laughs> Так, не знаю, скільки годин вже пішло, але ж з приємного те, що пішов обратний процес. <laughs> Тепер ми все сортируємо і заносимо назад. О, капець. Так, ура! Ну що, ми все вже занесли, запалили мангал <laughs> святковий. І все. Зараз вам покажу. Подивіться. Тепер тут хоч можна якось пройти. Трішки порозкладали, багато викинули мусору, поскладали так все, знаєте, під одну стінку, всі шкафи склали. Тут багато, цей куточок мій, <laughs> щоб ви розуміли, тут голки, ґрунт, опилки з дерева, пакет з пакетами. Коротше, тут мої мішки, тут все, все моє лежить. <laughs> От, далі там якась стара посуда, можливо, яка потрібна буде. Корзини, тут двері, ми їх навіть і не трогали. Тут також куча дерева, таке все величеньке. І головне, що вже велосипед стоїть. А, ще залишилася драбина. Ну і все. Хоч можна... Ох, все, на щастя, впала любима сова. Ну нічого.
А він підписався на Оксану. Да. Тимоша.
Чоловік каже, давай я тобі зніму м'ясо, бо твої квіточки вже нікому не цікаві. <laughs> Знімав відео. Я таке не їм. У мене була рибка, а мої будуть їсти м'яско. Ой, всі заморилися. А гляньте, які. Ой.
Pretty Pink. Ну, щось вони, вони схожі з тими, хоча повинні бути різні сорти. Флоріум, як завжди. Так, зараз покажу вам лябель. Вже трішки розпустились, але вони, ну, можливо, вони ще змінюють колір, але вони повинні бути іншого кольору. Вони повинні бути більш такого ніжнішого, більш кремового відтінку. Оце такі яскраво, вони не по, ну, не помаранчеві, я навіть не знаю, такий колір цікавий. Далі покажу вам. Дуже гарні це джакузі. Цікавий теж бутончик, колір дуже гарний, але трошки мілкі. Подивіться на цю красуню коніку, які прирости яскравого кольору. Дуже класно. Тюльпан Ефейр, пам'ятаєте, я вам показувала, він був, був взагалі такий зелененький, а зараз вже має яскравий такий кантик, обідочок. Дуже класний такий, цікавий. А на фоні арабіса взагалі красунчик. Так, все, ми збираємося додому вже. Дякую, що провели час з нами. Вже будуть дощі. Кажу бабусі, рви тюльпани, бо все одно пропадуть. Ось така краса зараз квітує. Аж не віриться, що через тиждень все зміниться. Подивіться, як гарно квітує брунера. А я переживала, що вона із зими не вийде. Такі вже гарні кущики наросли. І квіточки є. Знімаю зараз кожний куточок, бо так хочеться запам'ятати все-все-все, що квітне, ось так все швидко плине. Якщо буде наступний тиждень такий дощовий, як обіцяють, то, звісно, все зміниться і не буде вже таке гарним.